Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні двадцять восьме березня, п'ятниця. І в цей день для вас добірка оперативної інформації з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Розпочну із того, що Росія порушує режим так званого перемир'я. Це вже помітно по тому, що сталося напередодні в Херсоні. Ну, а зараз фактично є свіжа заява Генерального штабу Збройних сил України, у якій йдеться, що ворог завдав ударів по Полтаві. Відповідно, фактично таким чином цілями стали газорозподільчі мережі, цілями стали газотранспортна інфраструктура і газовидобувна. Цитую заяву Генерального штабу Збройних сил України. Військові Р Ф продовжують тероризувати цивільне мирне населення України. Російські загарбники здійснили черговий воєнний злочин, застосувавши Б П Л А типу «Шахед», масово атакували Полтаву, цілеспрямовано били по цивільній інфраструктурі, житловій е, забудові та адмінбудівлях, підприємствах нафтогазової промисловості. Російський агресор цинічно продовжує брехати про свої устремління до миру і далі умисно нападаючи на цивільні об'єкти, піддаючи небезпеці мирне населення. Окупанти щодня вчиняють воєнні злочини, вони не мають термінів давності. Отже, що треба сказати? Ну, треба сказати, що ми бачимо, що Росія активізувала терор, вони орієнтуються на позицію С Ш А, вони спостерігають за реакцією Сполучених Штатів Америки і намагаються фактично діяти терори-, терори-, терористичними актами, ну, фактично думаючи, що, можливо, їм це зараз ще дозволено. І перевіряють в тому числі, а як буде діяти е, Трамп, як буде діяти його адміністрація, як далеко вони дадуть йому зайти. Ось, власне кажучи, те, що станом на зараз відбувається, як ми бачимо. Разом з тим, українські сили оборони не стоять, скажімо, осторонь, завдають ударів дуже потужних по ворогові, безпосередньо і на території Курщини, і Білгородщині, і окупованих територій. Фіксується просування певне українських військ, тобто українські сили діють в режимі маневрової активної оборони, не даючи ворогові розвивати свій успіх на фронті і завдаючи противнику максимальних втрат.
При цьому ми бачимо, що наразі не фіксуються удари по об'єктах на території Росії масованих в глибині, але хочу нагадати, що якщо Росія не дотримується режиму припинення вогню, вочевидь, якщо виходити із логіки того, що відбувається, Україна теж не обмежена і не пов'язана тоді жодними домовленостями, тому що ворог порушує, тому що ворог тероризує, і Росія демонструє, що не зацікавлена в настанні реального миру. Путін бачить, що на сьогоднішній день реального плану, який б реалізувався проти нього щодо примусу до миру, до е, справедливого миру, реально цей план виконують тільки Збройні сили України і Україна як на передовій цієї боротьби. Долучаються країни Європи, зараз ми ще більш предметно про це поговоримо, але все ж таки український народ, українські сили оборони стримують цю орду зі Сходу, як неодноразово бувало в нашій історії, коли просили стримати і зупинити орди, які сунули на Європу безпосередньо тут, на наших рубежах. Але нам би хотілося більшої залученості наших партнерів, аби вони допомагали та підтримували нас в цьому. Це дуже важливо, тому що далі ми підходимо до ситуації, коли Росія, нібито перебуваючи в перемовному процесі, створюючи відповідні ілюзії, продовжує завдавати ударів, продовжує тиснути і продовжує вимагати поступок від України. А у адміністрації Трампа є два шляхи, що робити. Перше – це зробити три кроки, які зараз би могли посилити вже зараз Україну і стримувати і тиснути на Росію. Перший крок – це те, це було б дуже красномовно, якби президент США Дональд Трамп оголосив про те, що є рішення, які допоможуть Україні, і США планує надавати нові і додаткові пакети допомоги Україні зброєю, боєприпасами, фінансовою підтримкою. Друге – це те, щоб Сполучені Штати підтвердили, що вони готові надати гарантії безпеки Україні. Відповідно, вони не заперечують проти ідеї відправки військового контингенту французько-британського, інших країн, які фактично, ну, скажімо, готові підтримати Україну, підтримати коаліцію охочих, так званих. І третє – це, зрештою, реалізувати те, про що говорить міністр торгівлі Сполучених Штатів Америки Скотт Бессент, виступаючи за збільшення санкцій проти Росії, адже саме Скотт Бессент, коментуючи для американських медіа питання санкцій, говорив про те, що вони є недостатніми і про те, що адміністрація Байдена чинила недостатній тиск на Росію, і санкції були спочатку на чотири з десяти, потім шість з десяти, треба вже на десять з десяти.
Отож, тут можна зробити, але ми бачимо, що при цьому не знято порядку де, з порядку денного питання можливого скасування певних санкційних обмежень з Росії. Мова йде про те, що Росія продовжує наполягати, що вона чекає рішення США про скасування санкційних обмежень щодо Россільгоспбанку та інших фінансових інституцій, які працюють в аграрній і не тільки в аграрній сферах, і начебто це є запорукою а, перемир'я на морі, так званого. Ось про що а, наполягає Росія. Тож чекаємо, яку позицію займуть Сполучені Штати Америки. Президент України Зеленський вже заявляв про те, що Росія порушила перемир'я, завдавши удару по Херсону. Тепер ми бачимо, що є і Полтава, і Полтавщина. Тобто все об'єкти газової інфраструктури, це ж теж об'єкти енергетики. Треба розуміти, які Росія продовжує руйнувати, намагається куражитися на тлі того, що зараз міжнародна громадськість і співтовариство думають, а Україна продовжує боротьбу. От ми повинні чітко розділити. Є Україна, яка веде боротьбу, яка підтримує сили оборони України і бореться і завдає ударів по Росії. І є світ, який зараз так, запроваджені санкції, так, є підтримка України, але ж де реакція? Має бути реакція у збільшенні пакетів допомоги для України і засудження дій Росії. Ну і я думаю, що руки розв'язуються в українських сил з точки зору продовження завдання ударів по об'єктах нафтопереробної галузі Росії, які спонсорують агресивну війну а, Путіна проти України. Це те, що, вочевидь, а, можна буде робити, виходячи із тих дій, які вчиняє Росія. Тим часом російський диктатор Путін а, говорив про Арктику і говорив про Україну. Почну з Арктики. Путін сказав, що, в принципі, питання Гренландії – це питання двох суверенних держав, натякаючи на це, на те, що це питання США і Данії. І він сказав, що це їхні інтереси, нехай розбираються і тому подібне. Ну, це відверта брехня. І треба розуміти, що тут Путін відверто заграє з Трампом, абсолютно очевидно. Чому? Тому що а, ну, фактично тут відбувається наступне. Присутність США в Гренландії з точки зору безпеки, з точки зору видобутку корисних копалин, це, звичайно, що не зовсім може відповідати інтересам Росії, тому що Чому? Тому що це Арктика. А Путін же ж постійно говорить про те, що Арктика – це майбутнє, вони збільшать військову присутність, що на території Арктики Північного Льодовитого океану буде найбільше російських криголамів, буде величезна кількість російських військових. І Росія, ну, звичайно, як це буває традиційно, самовільно, агресивно претендує на значну кількість шельфу і корисних копалин в Арктиці, зокрема в Північно-Льодовитому океані на шельфі і не тільки. Вони говорять про те, що це має належати їм, і, відповідно, вони мають там видобувати, плюс вони там мають забезпечувати власну військову інфраструктуру. Ось про що вони говорять і на що роблять відповідний а, тиск. Тобто, очевидно, що американська присутність не зовсім іде, але чи не є це елементом стратегічної гри з боку Путіна? Він посилає сигнали Дональду Трампу, президенту Сполучених Штатів Америки, а ми не знаємо, про що говорять президент США і російський диктатор в численних своїх телефонних дзвінках, тому що я хочу нагадати, американський президент підтвердив, що а, він вів телефонні розмови неодноразово і що не про всі відомо. Про це сказав Дональд Трамп у коментарі американському виданні Washington Examiner. Отже, про що там могло йтися? Чи не могло там йтися про те, що Росія готова політично підтримати дії США по Гренландії, по її анексії, в обмін на те, що США не будуть е, чинити тиск на дії е, Росії проти України і будуть готові визнати частину окупованих українських територій е, російськими землями? Тут все можливо, тут можлива будь-яка таємна змова, і це без жодних конспірологічних теорій. Ця змова між США і Росією може бути. Дуже хотілося б мені вірити, що це не так, але найближчий час це покаже. Наступне, що наговорив Путін, ну він продемонстрував, скажімо, абсолютну неготовність на сьогоднішній день вкотре говорити про мирні перемовини і досягнення цілісного миру. Адже наступне, що сказав Путін, це те, що він пропонує в Україні запровадити тимчасову адміністрацію під егідою ООН для того, щоб ця адміністрація забезпечувала проведення виборів в Україні. Адже, як зазначає російський диктатор, воєнний злочинець Путін, на його думку, органи органи влади в Україні є нелегітимними, оскільки потрібно провести вибори. Ну, знову ж таки, Путін заспівав свою стару пісню про те, що, ну, така з ким вести перемовини, давайте проведіть вибори, а то невідомо, хто завтра прийде до влади і скаже, що ці перемовини, вони не дійсні. Ну, таким чином, знову ж таки, а це ж для кого це Путін дає? Він дає це все для американців. Він дає це для тих, хто потім вийде на інтерв'ю, в тому числі в американських медіа, і буде це ретранслювати на американську аудиторію у своїй версії. Наприклад, як такі представники, як Стівен Віткофф або інші. І ось на цю аудиторію Путін працює, тому що ось ця стара заїжджена платівка, яку він час від часу дістає із шухляди, яка вже давно припала пилом, і ніхто цього не хоче слухати, але Путін думає, що це мають послухати десь в Сполучених Штатах і пройнятися цією ідеєю, і почати чинити тиск на Україну, сказавши, ну давайте за будь-яких умов думайте, як провести вибори, як їх забезпечити, а потім вже, ну ми це проходили неодноразово, Україна продемонструвала, що ми не сприймаємо цей тиск. Український народ продовжує боротьбу, український народ і українська армія навіть в ці складні часи і моменти досягає результатів, і значних результатів на полі бою. І Путін бреше про те, що Росія всюди володіє стратегічною ініціативою, може добити українську армію, як він зазначає, і так далі. Ну і е, він зазначає, що нібито Росія хотіла все вирішити ще в дві тисячі двадцять другому році і вітає вирішення конфлікту в Україні тільки не за рахунок інтересів Росії, і, мовляв, військ-, російські війська можуть добити українські сили і так далі, і так далі. Випад зробив е, Путін окремий в бік Британії. Не подобається йому позиція Британії, до речі. Він менше згадував країни Європи і взагалі дуже комплементарно відгукується щодо Сполучених Штатів Америки та Дональда Трампа. А от щодо Британії, Путін сказав, що Британія нібито поводить себе агресивно е, по відношенню до Росії, але у них економіка на дев'ятому-десятому місці, Росія входить в четвірку кращих економік світу, США, Китай, Росія, Індія. Ось такий у Путіна асоціативний ряд, де він теж говорить неправду, адже всім відомо, що російська економіка за рівнем, на рівні перебуває десь Іспанії, щонайменше в Європейському Союзі, і то з деякими перебільшеннями. Але аж ніяк на рівні США чи Китаю. Це взагалі смішно говорити про Китай, будучи сировинним придатком Китаю. І взагалі дивно, оскільки зараз представники автомобільної галузі і ринку на Росії волають гвалт про те, що а, китайські автомобілебудівники не хочуть розміщувати виробництво в Росії за виключенням компаній Great Wall і деяких інших, а, і фактично ідуть, повертаються назад в Китай або обирають інші країни. Тому дещо дивно це звучить, але ну, ми ж розуміємо, що це чергова порція від Путіна, яка спрямована на американську аудиторію, і він чекає відповідно реакції Віткоффа і інших про те, що відбувається. Ну, а тим часом президент України Володимир Зеленський попереджає про те, що Р Ф готується до нового наступу. Про це він сказав в виданні Le Figaro в інтерв'ю, і він зазначив, що російський диктатор зараз намагається виграти час. Володимир Зеленський підкреслив, що Путін просто готується до весняного наступу, і ми бачимо підготовку до цієї майбутньої операції. Ми поділилися розвідданими з нашими союзниками. Путін готує новий наступ, зокрема на Сумах, в Сумах і Харківській області. Росіяни планували такий наступ ще вісім місяців тому, проте З С У зірвали плани завдяки операції на території Курської області, зазначає а, лідер української держави. Дійсно, якщо ми подивимося з вами, то активність є, вона є на півдні, є на півдні, північному сході і на сході. Але ми бачимо, що українські сили оборони продовжують стримувати противника, завдавати максимальних втрат, і якраз удари, які ми бачимо авіацією, і не тільки, вони спрямовані по Білгородській області, по Курській, по порушенню координації, дезорганізації роботи штабів, по зменшенню і порушенню системи управління військами ворога безпосередньо на території Росії, звідки противник планує свій наступ. Це все якраз спрямовано на те з українського боку, аби не дати ворогові розвинути сили а, безпосередньо в наступі. На півдні, так, вони, ми бачимо, активізувались на Запорізькому напрямку, якісь там знову ж таки а, марення противника про те, що вони до Одеси дійдуть, не дійдуть вони. Зупинять ворога. Треба розуміти, що сили оборони роблять все можливе для того, щоб ворога зупиняти. Звичайно, що нам потрібна підтримка наших партнерів. І тут, коли ми говоримо про наших партнерів, треба сказати і про коаліцію охочих, про саміт, який відбувався, під час якого був і Володимир Зеленський, президент України. Так от, коаліція охочих виробляє механізми стримування. І, зрештою, на мій погляд, це дуже просто. Механізм стримування мав би бути в розташуванні е, військ європейських країн на території України з перспективами в подальшому, коли це дозволять українські умови, внести зміни до основного закону і передбачити розташування тут іноземних баз, зокрема баз Британії, Франції, можливо, Канади, якщо вона не буде заперечувати. Це не дуже прийнято для цієї країни, але зараз такий світ, що багато чого може відбутися такого, що не прогнозується. Загалом, загалом зараз ось ці лінійні прогнози, які намагаються робити, говорячи то оптимістично, то песимістично, вони багато в чому не працюють. Те, як ми зробимо, те, як ми переконаємо, те, яку історію ми зараз напишемо, ми, український народ на європейському континенті, так і будуть розвиватися події. І в цьому сенсі Україна продовжує демонструвати лідерство. Президент України Володимир Зеленський якраз є прикладом цього лідерства, перебуваючи в європейських країнах і в Україні, де чітко говорить про те, в чому для нас є потреба. А потреба саме є в європейських військах, зокрема, це в місії, не просто миротворчій місії, а місії, яка буде зі зброєю і буде гарантувати нашу безпеку. Ось що для нас на сьогоднішній день важливо. Ми готові прийняти іноземні військові контингенти. І я скажу свою точку зору, суб'єктивну особисту думку. Неважливо, де ці контингенти будуть знаходитися. Важливий прецедент. Перший. Чи готова Франція і Британія, не оглядаючись на Сполучені Штати, і в разі, якщо не буде безпосередньо згоди від Вашингтону, діяти автономно, як зазначав неодноразово французький президент Еммануель Макрон, стратегічна автономність Європи. Це іспит на цю стратегічну автономність. Чи готові вони самостійно <clears throat> відправити війська до України без позиції Вашингтону? Адже, як відомо, президент Франції, принаймні про це повідомляють французькі медіа, напередодні якраз початку засідання коаліції охочих телефонував президентові Сполучених Штатів Америки Дональду Трампу і вів обговорення. Відповідно, якщо ми про це говоримо, це означає, що Франція оглядається в бік Вашингтону. Чи готові будуть партнери з Європи, зокрема Британія і Франція, діяти всупереч можливій позиції Вашингтону? Питання відкрите. Але те, що Британія включається, і те, що Путін агресивно висловлюється в бік Британії, саме цієї країни в своїх е, зверненнях і своїх ось цих пасажах, ну це свідчить про те, що британці, вочевидь, діють правильно, якщо це викликає таку реакцію Путіна. Разом з тим, Еммануель Макрон заявив, французький президент, що в Україну відправлять делегації військових з Британії та Франції, і Британія та Франція надішлють військову делегацію для розробку, розробки майбутньої української армії. В Україні будуть діяти сили стримування разом з кількома країнами. Вони охоплюватимуть морські, повітряні та наземні напрямки і будуть частиною ширшого пакету з безпеки після досягнення угоди. Ключове, що досягнення угоди. А якщо угоди не буде, тут питання стоїть руба. Коли цей момент настає, угоди про припинення вогню чи мирної угоди, нам потрібно дійсно ставити питання про можливість розташування баз тут і готовність наших партнерів це зробити. І Макрон запевнив, що Москва не буде мати жодного голосу в рішенні про фактично про відправку цих військ. Крім того, доручено Міністерству оборони Франції і ем зе ес розробити пропозиції щодо моніторингу за припиненням вогню між Україною та Росією. Ну, подивимося, що це будуть за пропозиції. Що важливо і що підкреслив Володимир Зеленський, президент України. Україна має мати сильну армію. Про скорочення чисельності чи демілітаризацію України не йдеться. Це є консолідованою думкою та позицією всіх партнерів. Дійсно, ми теж розуміємо, що воля українського народу до спротиву, а так само сильна армія є запорукою нашої безпеки. І, але Макрон сподівається на американську підтримку силам стримування Європи, але готується до сценарію, де все піде не так. Ось цікаво. Головне піти проти цього сценарію. Що якщо Трамп скаже, та мені байдуже, що відбувається в Європі, вирішуйте. Європейцям треба брати долю в свої руки. Якщо вони не хочуть е, втратити Європу взагалі, славетне минуле, тисячолітнє, яке визначало життя і нового світу, я хочу нагадати. Про це треба пам'ятати. Ну і загалом план, який пропонується французьким президентом Макроном, він полягає у тому, що потрібно підтримати українські війська, тобто є три пункти. Перший пункт – це підтримка а, українських військ, сильна українська армія, а, і а, при цьому спільна фран- франко-британська місія має вирушити до Києва, щоб оцінити потреби та визначити, що можна зробити для підтримки війська України в майбутньому. Друге – це сили стримування, які не будуть розміщені на лінії конфлікту, а надаватимуть підтримку в стратегічних районах.
Це теж, які це стратегічні райони, не конкретизуються, але підтримка буде. І третє, ширший поштовх до переозброєння Європи та представлення європейської точки зору, включаючи її вимоги на будь-яких мирних перемовинах. Тобто Європа прагне бути присутньою, вона не хоче бути виключена з процесу. Що стосується виробництва, що стосується сильної армії, це зрозуміло. Що стосується місії, маю надію, що вона буде переростати в військові контингенти. Якщо ні, то це поразка для Європи буде і провал. І третє – виробництво зброї. Дуже важливо, дев'ятнадцятого березня Європейський Союз ухвалив Білу книгу розвитку європейської безпеки, яка передбачає збільшення виробництва озброєнь і інвестицій в український оборонно-промисловий комплекс. Це важливо розуміти. І Але тут є певні перешкоди, перепони. Франція якраз от з одного боку, яка підтримує Україну, вони виступають за ряд постійно протекціоністських заходів, які передбачають фактично той факт, що потрібно купувати тільки те, що вироблено в Є С, потрібно тільки цьому приділяти увагу. Відповідно, дещо обмежують зовнішні ринки тієї ж Британії чи Норвегії. До речі, Норвегія системно підтримує Україну і пакети допомоги, ну, вони постійно збільшують. Дякуємо цій країні Північної Європи, що ще раз нас переконує, що Британія і Північна вісь для нас є визначальними. Подивимося, як цей ансамбль впишуться французи. Буде цікаво за цим спостерігати. Ну, але ось така ситуація. Друзі, і ще одне. Нам потрібно розуміти, що дуже багато вкидів, інформаційних повідомлень про те, що Україна зараз впаде, Україна зламається. Доки Україна має армію, доки Україна має воля до спротиву, доки в нас є такий героїчний український народ, ніхто не зламається. А зламаємо Путіна, тому що, як відомо, залишилось йому не так довго. А ми з впевненістю та Божою допомогою дивимося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!